Отже, з Павла Глазового. Гумореска називається «Не про кабана». Гумореска називається «Геніальний кум». Ми із кумом не полюємо третій рік. А притім він геніальний чоловік. Він ружо своє продав уже давно, бо говорить, ну на що мені воно? Реєструй та доглядай та бережи, ну на що мені морокаться, скаже. Раптом здрастуйте. У кума новина. Вбив дубиною під лісом кабана. Мабуть, трапився охла... охлялий кабанець. Раз по черепу торохнув і кінець. М'ясо є, але ж порушено закон. Ну, мисливський не почався ще сезон.
Не почався.
Скільки клопоту собі він наробив, хто ж повірить, що дубиною вбив кабанець такий нівроку пудів з два, скажуть, бреше, ну такого не бува.
Ні в року.
Затягли ми кабана того в сарай. Кум говорить, ти, будь ласка, починай, скручуй віхті і соломою смоли. Та гляди ж мені сарай не підпали. Я тим часом по водичку побіжу, повернуся і смалити поможу. Заходився я кабанчика смалить. Диму повно. Голова мені болить. Де той кум запропастився, де пропав? Наче згинув чи у воду десь упав. Взяв я відра і побіг його шукать. Може, треба десь зі ставу витягать. Прибігаю. Бачу кума над ставком щось вовтузиться і бовтає дручком. Той прости мені, говорить, і пробач, упустив відро, не витягнув, хоч плаче, чуже воно позичив у куми. Дуже довго то відро шукали ми. Повертаємося. З відрами у двір, пес лютує і вовтузиться, мов звір. Ми в сарай, а там повнісінько людей оглядають недосмалений трофей. Двоє в формі, угу. Троє просто в піджаках, з олівцями і з блокнотами в руках щось там пишуть,
Обміряй.
обміряють кабана, а назустріч нам виходить старшина. Добрий вечір! Повернулися орли. О! Водичку для обмивки принесли, одобряю. Дальше кумові. Здоров. Молодець, що не втік, а сам прийшов. Так. В избу давай заглянем на момент и складем официальный документ. Посідали ми у хаті за столом. Старшина суворо каже, ну, почнем.
Начнем.
Папірця моєму куму віддає. Изложи тут объяснение своє. Ось тобі, будь ласка, ручка. Излагай. Из откуда дичь попала у сарай. Изложи чисто, чистосердечно, от души. Да, и, пожалуйста, по-русскому пиши. Государственный мы учим шестый год, но пока что не пустили в оборот.
Я трясуся, бо напав на мене страх. Він обом нам припаяти може штраф. Або візьме і в район нас завезе і посадить у холодне ка пе зе.
ка пе зе. Стандарт.
Кум спокійно помостився на стільці, написав і розписався у кінці.
Мало що бракувало. І розписався.
Е, я, говорить, е, неразборчиво пишу, так послушать объяснение прошу. Мы такие-то, такого-то числа, завершили по хозяйству все дела и пошли вдвоем по воду до ставка. Вдруг мальчишка прибегает и гука: дядьку, дядьку, загорівся ваш сарай. Я до кума швидше воду набирай. Прибігаємо з водою вместе з ним, а з сараю, як із кузні, валить дим.
Ну, дай тебе шлях трафить.
Ми в сарай, а там з дружками старшина позапрятались і смалять кабана.
Кабана?
Неизвестно мне откуда і коли кабана того мерзавці притягли.
Откуда?
А тому прошу районне У В Д, хай порядок в цьому ділі наведе.
Наведе? Та?
Остаточно тут покласти треба край, щоб не лазив старшина у мій сарай.